Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Наскільки правильно нараховують нам тарифи за деякі комунальні послуги? Що відбувається у нас у частині сплати земельного податку у зв'язку з воєнним станом? Деякі процеси, дуже цікаві процеси, які відбуваються у середині нашої місцевої поліції, а також про будинки, які чогось починають зникати, певні такі будинки-привиди. Ось сьогодні ми поговоримо з вами у черговому відео «Вісник громадської ради». Напевно, багато хто з вас вже здогадався, з ким ми будемо говорити. Постійний учасник наших ефірів, учасник громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації, правозахисник Юрій Миколайович Кондратенко. Доброго дня, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава. Ну, ми володіємо важливою діловою інформацією. Я відразу скажу, чому ми наразі зараз звертаємо вашу увагу на неї, чому ви її виголошуємо. Через те, що ці всі процеси, які є дуже негативними, їх можливо подолати тільки якщо буде розголос, якщо буде ваша реакція активної громадськості, хоча б в соціальних мережах, а можливо не тільки в соціальних мережах. Ось сьогодні ми зараз от з Юрієм Миколайовичем поговоримо про оці всі проблеми гострі, такі, що, знаєте, кров буквально йде, ось як от відчуваєш із душі Сумської області. Ну що, почнемо із тарифів. Ви, напевно, слідкуєте за нашими ефірами, це давній кейс громадської ради, тарифи. І перше питання до Юрія Миколайовича, які там новини, що там вдалося встановити протягом останнього часу.
До громадської ради неодноразово зверталися як підприємці, так і фізичні особи з приводу того, що теплопостачальні організації в місті Суми нараховують занадто високі платежі, не враховуючи навіть показники, які видають їхні лічильники власні. І як поясняли свою позицію теплопостачальної організації, що діє нібито методика розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, яка затверджена лише наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Тобто це не Кабінетом міністрів, не Верховної Ради, а просто міністерство вирішило таким чином врегулювати діяльність. Але
Зверніть увагу на товщину цього фоліанту, я там скажу, там такі формули, що я в курсі алгебри і геометрії такі там не бачу.
у мене перша освіта – це фізико-математична, тому я володію ще такі формули.
А вон що, да? Ну да.
Але я спілкувався із спеціалістами щодо саме в галузі теплопостачання. На сьогоднішній день, в принципі, в Україні навіть ніхто не може толком розказати, як застосовувати цю методику. І коли ми проводили з вами громадську раду, Ми запрошували як теплопостачальні організації, так і організації, які повинні контролювати в Україні, ті інституції, які повинні контролювати захист прав споживачів в даній сфері. Ніхто з них не знає, як правильно застосовувати дану методику. Тобто це говорить про те, що методика є непрозорою і що дає, в принципі, можливість свавільно її застосовувати теплопостачальним організаціям, я звернув увагу, в період війни. Тобто, коли необхідно економити газ, інше, скажімо, вуголь і так далі, вот, то у нас теплопостачальні організації, вони насправді економять, вони не видають ту температуру, яку вони повинні видавати, і не забезпечують гідравлічного режиму такого. Тобто якісних характеристик вони не забезпечують, але виставляють платежі занадто високі. І от дуже багато, скажімо так, в Україні виникало не тільки в Сумах таких, скажімо, спорів, але виникали і в Україні. Люди, зрозуміло, зверталися як до суду, а суди дуже часто приймали рішення, говорять, ну почекайте, методика, ну давайте ми застосуємо цю методику. Інші кажуть, та ні, є закон, необхідно застосовувати закон. Тобто говорять про те, що правової визначеності як такової в даному питанні не було. І це привело до того, що громадські інституції, в тому числі ми, зверталися до Державної регуляторної служби. Народні депутати зверталися до Державної регуляторної служби, до антимонопольного комітету, який просто-напросто умив руки і каже, та ми нічого не бачимо, не розуміємо, хоча повинні б захищати права, скажімо, наших співмешканців і юридичних осіб. До чого приводила проблема, що в місті Суми в період воєнного стану підприємства почали закриватися. Тобто ті, хто наповняє бюджет, просто вимушені, скажімо, закривати свою діяльність. А оскільки їм виставляють тарифи занадто високі, навіть в тих випадках, де у людей є і в юридичних особах є свої ну, міні-котельні, скажімо так, які на своєму паливі, на газу працюють. Але не дивлячись на це, наші теплопостачальні організації говорять, почекайте, а хто вам дозволяв від нас відключатися? Не платіть. Відключились – платіть. Тобто вони з них вимагали навіть в тому випадку, коли люди, скажімо, не користувалися їхніми послугами. На сьогоднішній день, ну нарешті ми дочекалися, що Державна регуляторна служба України прийняла рішення перше про відмову в погодженні проекту регуляторного акта, тобто теплопостачальні організації. Вони захотіли навіть ту методику 315, яка діє проти споживачів, ще погіршить. Але коли піднялась громадськість, то Державна регуляторна служба в принципі прийняла рішення, де написала, що ця методика не може бути застосована, оскільки вона порушує, в принципі, навіть регуляторної політики. І я хотів би зачитати навіть деякі Висновки, які зробили в листі, який направлений, до речі, був до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Тобто саме тієї особи, яка є правонаступником того, хто видав дану методику. Лист називається «Щодо наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства від 22.11.2018 номер 315». І дуже великий такий лист, але висновки я вам просто зачитаю, ви зрозумієте. Пишуть, що методика містить положення, якими визначаються вимоги та встановлюються повноваження, що не є предметом її регулювання, тобто вихід за повноваження. Далі, також запропоновані методикою підходи до розрахунку обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг є методологічно недосконалими та суперечать вимогам законів в цілому, не забезпечують право інтересів споживачів, зокрема суб'єктів господарювання, не є доступними і однозначними щодо їх розуміння, що також підтверджується численними зверненнями громадськості та бізнесу, чим порушено ключові принципи, визначені статтею 4 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. При цьому, підчеркую, так підводиться рисочка даної структури, ще наголошую, Державна регуляторна служба України. Це вже не громадськість, це вже державна інституція. Підчеркую, що при цьому основним недоліком методиками є відсутність наукового та системного підходу до формування алгоритмів, розрахунків та коефіцієнтів, що застосовуються в формулах методики. А формул в методиці, повірте, дуже багато, і ніхто не знає, як правильно їх застосовувати. Що приводить до того, що теплопостачальні організації просто-напросто зловживають своїми правами і стягують надмірну, скажімо, плату за ненадані послуги. Це щодо методики. Ну, нарешті, це є, ми будемо контролювати цей момент і дивитися, як надалі будуть застосовувати цю методику, як міністерство, і, до речі, припис був Державної регуляторної служби, що дане міністерство повинно врегулювати ці всі моменти і прибрати положення, які суперечать чинному законодавству, аби не підривати державну політику в регулюванні даних відносин.
Ну, я так думаю, що Юрій Миколайович все пояснив прозоро. Дійсно, перемога громадської ради.
Ну, тут не тільки громадська, ні, тут почекай, тут да, громадськості, як такової, всеукраїнської, так.
Хоча вона... Ну і громадськості, да, там же ж, да, громадськості.
Тому, як бачите, все можливо. Просто треба дійсно задавати питання, чому такі тарифи. Ви ж дивіться, йде війна, а ви ж пам'ятаєте цей захід, скільки прийшло підприємців, да, до нас з приводу цих от.
Так само цікавий момент, от я хотів би підняти, що на сьогоднішній день жодна теплопостачальна організація в місті Суми не надає споживачам розгорнутих тарифів, не тарифів, а детальних розрахунків. Тобто повинні розрахувати, яким чином, за скільки вони купили, наприклад, газ, за скільки дійсно вони його використали. А то у нас було таке, що КПОВ купила газ по 7900, а показала підприємців як по 38 тисяч за тисячу кубів. Ви розумієте, на чому зіграли? І коли обласна адміністрація це питання розглядала, то пообіцяли, що будуть порушені кримінальні провадження. Але на сьогоднішній день керівник КПОВ, він ходить дуже часто в офіс Уповноваженої Верховної Ради з прав людини в Сумській області, оскільки вони разом працювали в прокуратурі Сумської області. Надіємося, що дойде, скажімо, ця інформація до уповноваженої і вона буде подалі від таких людей, проти яких, в принципі, громадськість.
Добре, рухаємося далі. Тепер питання цікаві, які навколо поліції. Якби те, що стало нам відомо. Юрій Миколайович готується, щоб вам викласти. Я скажу, що від поліції багато що залежить. Да, у нас питання є там у зв'язку з початком активної фази. І ми розуміємо, що від якості самих поліціянтів, від їх професійних якостей, особистих і фізичних, до речі, якостей залежить дуже багато. Ну, от тепер вам якби слово, що там стало відомо, що можемо повідомити.
Ну, знаєте, небезпечно становиться жити в Сумській області і в Сумах, зокрема. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що кадрова політика поліції повинна бути, скажімо так, на контролі громадськості, оскільки це забезпечують і відповідні нормативні акти, які говорять про те, що поліція повинна працювати разом і в інтересах людини, громадськості, враховувати її інтереси. Але є такі випадки, зокрема в Сумській області, коли керівництво обласної поліції, воно просто не враховує ці інтереси і поліцейських просто тасують, як вам сказати, без відповідної підготовки, просто-напросто направляють в різні структурні підрозділи. Ну, наприклад, є такі випадки, коли чемпіонів світу з рукопашного бою направляють в інше місто, не забезпечуючи ні житла, ні жодних скажімо, умов в інший занадто далекий район нашої області, для того, щоб він проходив службу просто дільничим. А дільничих відтіля направляють в спецпідрозділи. І от ми можемо тоді от з вами подумати, чи зможе дільничий, який не має спеціальної підготовки, забезпечити роботу в спецпідрозділі І, на мою думку, це сумнівно. Є інші випадки, коли от по Нідригалову, ну, він, в принципі, дозволив назвати його прізвище, є такий, скажімо так, працівник поліції Голуб В'ячеслав. Він досить відома людина в Сумській області. Він керівник поліцейської профспілки. Він є депутатом місцевої ради Нідригалова, де люди його обрали, скажімо, висловили йому довіру. І він їх представляє інтереси не тільки ще як і поліцейські, а ще й в місцевому самоврядуванні. Але в даному разі що відбулося? Його просто-напросто з Нідригалова, не дивлячись на те, що у нього маленька дитина на руках, якої не було місяця, направляють, наприклад, на посаду з патрульної поліції, направляють в посаду в дільничим. Потім людина звертається до суду. Після того, як звернувся до суду, його ще далі направляють. Але йде посилання, що керівництво поліції у відповідності до статті 65 Закону про національну поліцію може не враховувати власну думку і позицію, і бажання працівника, і направляти в примусовому порядку. Але в даному разі в Україні діє 43 стаття Конституції України, яка забороняє в Україні примусову працю. Тобто, якщо людину направляють на службу в інший регіон, на іншу посаду з оплатою праці, яка значно відрізняється від тої, яка була, то повинні запитати, ну, як мінімум, позицію цієї людини. Але ніхто не запитує, направляють і або ти служиш, або тебе просто звільняють. Причому посада, з якою звільняють, становиться вакантною. І ця посада вже близько 4 місяців вакантна, просто не зайнята. А та посада, куди його направили, ну, наприклад, в Кролевець, вона через 2 місяці скорочується, і його скорочують з цієї посади. І пропонують йому посаду в Нідригалові. Він зрозуміло, що дає дозвіл, згоду. Я хочу повернутися в Нідригалов, де є високі показники в роботі, тим більше, що він є депутатом, оскільки, ну, він не може забезпечити в іншому районі прийом виборців. От. Але його направляють після цього, замість цього, щоб в Нідригалов, куди запропонували, ще подалі, в Дружбу. Тобто, розумієте, зовсім не зрозуміло, яка позиція, в чому є суспільний інтерес і в чому інтерес служби. І в кінці кінців треба врахувати, що поліцейський – це є державним службовцем, а значить, при переміщенні поліцейських повинні враховуватись державні інтереси. Крім того, я хотів би наголосити, що є в кінці кінців і конвенції, які повинні враховувати. Четверта конвенція по захисту прав людини, вона говорить, що заборонена примусова праця. Не дивлячись на це, Заганяють поліцейських за можай. І питання в чому, що не забезпечують ні житлом, нічим. І в даному разі, на мою думку, що просто повинні ставитись до людей по-людськи. А так виходить, що у нас весь час змінюється керівництво, приїжджає з різних регіонів, і наших поліцейських, скажімо так, ті, які могли б служити, ті, які служби, які не повтікали в період початку збройної агресії, вони їх розсилають по різним регіонам, не забезпечуючи належних умов праці. І ще один приклад хочу привести. Є такі випадки у нас, коли навіть жінки, які служать поліції, у них там по троє дітей, наприклад, є, так, які виховують цих дітей самостійно. Вони їх з того місця, де вони служать, направляють в інші міста за сотні кілометрів, де діти на місцях потім залишаються самі. Оскільки житла немає, школи немає, забезпечення жодного немає. Ніхто не вживає ніяких заходів, люди скаржаться і в вище в органи Національної поліції до Києва, ніхто на це не звертає увагу. Тому складається, ну просто у мене складається враження, що тут діє десь якась корупційна система. Оскільки, ну, призначення, можливо, є, це я допускаю, можливо, є призначення просто за домовленістю, хто куди в регіони поліцейські, а ті не враховують інтересів регіону жодного
Зверніть уважно, будь ласка, увагу на це, бо це ваша безпека. Хто служить в поліції, ким представлена і чому відбуваються такі деякі от такі процеси. Тобто приймайте період воєнного стану, да, ви ж бачите, що навколо Сумщини.
в період воєнного стану в Україні.
Ну що, тоді переходимо, я тут, думаю, теж пояснили все дуже зрозуміло. Переходимо тоді до питання про фермерів, які фермери підіймають от з приводу цих земельних всіх от аспектів.
Ну, питання в чому, що там не тільки фермери піднімають питання, піднімають питання і власники земельних ділянок, оскільки, ну так, паїв, так, мається на увазі, що в період воєнного стану на земельних ділянках будуються, ну, всі ми знаємо, захисні фортифікаційні споруди.
І паїв.
Але в податковому кодексі іншим законодавством передбачено, що якщо не можуть власники земельних ділянок користуватися своїм майном, а земля це є також майно, то вони як мінімум не повинні сплачувати податки, збори. Законом так. Але коли в житті наші і фермери, і приватні особи звертаються до владних інституцій, які повинні, скажімо, контролювати ці моменти, забезпечують. Тут розумієте, яке питання? У них примусово вилучається земля, нічого не компенсують, родючий ж, скажімо, ґрунт знімається і так далі. Але при цьому ще й кажуть, а ви ще й податок нам заплатіть.
То виникає питання, чому у нас в області, у мене просто виникає питання, чому у нас в області не контролює це питання обласна військова адміністрація, хоча це виключне повноваження їхнє.
Хоча ми звертаємось.
Хоча і ми звертаємося.
Ми офіційно зверталися.
Да, і ми звертаємося, і фермери звертались, і фізичні особи звертались, і спілка фермерів до мене доводила інформацію, що вони неодноразово зверталися, але жодної реакції немає. Ніхто їх не звільняє. Та й податково потім дзвонить, кажуть, а ви ж не забудьте, треба заплатити.
Тут просто треба пояснити, от є пай, да, є право на користування земельною ділянкою. На цих земельних ділянках будуються фортифікаційні споруди. Так, війна, питань нема, все зрозуміло. Знімається ось ґрунт, да, родючий верхній шар землі, знімається. Така податок, чому податок з людей беруть, у чому питання? Від податку може звільнити хто? Влада. Люди звертаються до влади, влада цього не робить. В чому суть?
Селищні ради не звільняють людей, оскільки це не хочуть звільняти, тому що це їхні доходи.
Селищні ради не звільняють, ну,
І вони кажуть, ні, там все користується, хоча ніхто не користується. Як можна користуватися землею, коли там щось перерито? І більше того, недавно було опубліковано, що не дозволяється користуватися своєю землею навіть на відстані 500 метрів.
так сутність податку. Податок <laughs> ти сплачуєш, якщо ти маєш якийсь прибуток. Правильно?
Звичайно.
А тут який прибуток? Він нереальний.
Тут у тебе вилучили з 22-го року, ти не користуєшся, але повинен сплачувати з 22-го року, повинен ще платити далі. Хоча законом зовсім по-іншому це передбачено.
Ну, я думаю, тут теж ми все прозоро пояснили, тому прохання знати про це, ну, напевно, і звертаємося і до влади, і звертаємося до громадськості щодо того, що це питання треба зрушити з місця. Ну, тепер про будівлі-привиди. Да? От ще одне <laughs> цікавий процес, який відбувається під час війни.
Ну да. Ну, сьогодні до мене звернулася ОСББ, одно із ОСББ, яке знаходиться по вулиці Перша набережна річки Стрілки, 10.
Управління співвласників багатоквартирних будинків ОСББ.
Так. І от вони надали мені інформацію про те, що дивним чином на сьогоднішній день із при розробці документації зникають цілі будинки. Причому будинки, які, скажімо так, в яких зацікавлені деякі владоможці, ну депутати, скажімо так, ці будинки залишаються на схемі. Тому в даному разі люди звертаються до Сумської міської ради. Добре, будь ласка, вирішіть питання. Якщо буде вирішуватися питання по розділу, там, наприклад, земельної ділянки, по кадастрам, то врахуйте інтереси всіх. Не враховують. Просто-напросто в центрі міста зникла ціла будівля.
І земельна комісія, яка приходить туди на місце, вона бачить, вона обіцяє, вирішимо, нічого ніхто не вирішує. Але треба сказати так, що коли звернулися люди до Дрозденка, який є головою в даному разі, який керує військовою адміністрацією міста, він цей процес, скажімо, заблокував. Тобто не підписав надалі документи, не дав, щоб до кінця, скажімо, ця земельна ділянка була передана в порушення законодавства. Тобто тут можна владі надати плюс, але тільки Дрозденку. А якщо депутатському корпусу, плюса я не даю. Чому? Ну не можна так знущатися над громадянами України в період воєнного стану.
Ну, <laughs> теж, поки ми з Юрієм Миколайовичем не озвучуємо там прізвищ, не озвучуємо об'єктів, щиро сподіваючись на реакцію громадськості, на те, що зрушиться з місця і ну, нарешті, якби люди, які обслуговують ці всі оборудки і схеми, зрозуміють, що, ну, війна йде. Дякую, Юрій Миколайович. Я думаю, що ми в такому експрес-режимі, але дуже зрозумілому режимі.
Так, маємо
Ви гарний ритор. Ну, от, видно, що ви можете, ну, зрозуміло, важкі речі доносити. Тому дякую, що донесли.
надію, що все вирішиться, але стоїть питання, чому це все робиться, це все безчинство в період воєнного стану в Україні. Хто в цьому зацікавлений?
Да. Це, напевно, головне питання, на яке, я думаю, нам з вами, шановні пані та панове, треба шукати відповідь постійно. І не просто шукати, треба діяти, діяти, підіймайте питання, розбирайтесь, розбирайтесь. От сьогодні чотири вам ось такі історії були, ну, ви поінформовані про них, виходячи з цієї ділової інформації, яку має громадська рада. Дякуємо, що були з нами. Будь ласка, з огляду на суспільну значимість цього відео, поширте його у соціальних мережах. Підтримайте вподобайкою та коментарем безпосередньо під відео. В студії був правозахисник, учасник громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації Юрій Кондратенко. До побачення.